Її ще не підписано, але вона вже існує. Мирна угода, що стане кінцем великої війни. Кінець, який не проголошують, його відчувають. У штабах, у дипломатичних коридорах, у мовчанні тих, хто знає трохи більше за інших. Той, хто поставить підпис під цим документом, уже визначений історією, не політиками, не партіями, не союзами. Його обрала війна. Валерій Залужний – людина, яка ніколи не шукала влади, його не цікавили телевізійні ефіри, цитати чи рейтинги. Він просто виконував роботу, коли інші ще шукали слова. І саме тому він став тим, хто уособлює нову логіку війни – спокій замість пафосу, точність замість гасел, результат замість обіцянок. Андрій Піонтковський ще на початку вторгнення сказав: «Цю війну закінчить не Путін і не Байден. Її закінчить українець у формі, який не боїться взяти на себе відповідальність за правду». Тоді ці слова здавалися метафорою. Сьогодні це передбачення, що почало збуватися. Поки Москва розповідає про історичну місію, Київ діє як держава, що знає. Місія – це не слова, а вибір, зроблений під обстрілами. У Кремлі говорять про перегрупування. Але насправді перегруповується не армія, а історія. Світ, який ще вчора боявся вимовити слово «поразка», сьогодні вже готує нову лексику – вихід, угода, новий формат безпеки, і кожне з цих слів тепер пов'язане з одним ім'ям – Залужний. Для когось він головнокомандувач, для когось символ, але для Піонтковського він той, хто втілює логіку неминучого завершення. Коли влада в Кремлі ослабне, казав він, на політичну арену вийде інша сила, не опозиція, не олігархи, а військові, які пройшли через вогонь і знають ціну життя. І саме тоді, коли ця сила заговорить, війна перестане бути політичною. Вона стане історичною, такою, що завершиться не переговорами, а підписом під документом, який означатиме, Росія втратила не лише території, вона втратила контроль над реальністю. І цей підпис, найімовірніше, поставить саме він, Валерій Залужний, людина, яку Піонтковський називає тихим фіналом гучної імперії. Андрій Піонтковський завжди говорив не про політику, а про закономірності. Для нього історія – це не хронологія подій, а рівняння, у якому кожна диктатура має свою межу. І сьогодні, за його словами, Росія цю межу вже перейшла, режим Путіна не впаде від ударів ракет, сказав він ще минулого року. Його знищить той самий механізм, що колись породив страх. Коли страх починає боятися самого себе, імперія закінчується. Тоді це звучало як метафора, тепер як короткий підсумок політичної реальності Москви. За прогнозом Піонтковського, перший сигнал кінця – це не бунт, не революція і навіть не військова поразка. Це момент, коли в Кремлі починають шепотіти замість наказувати, коли тиша стає гучнішою за телевізор, коли навіть ті, хто служив системі, раптом починають рахувати, скільки ще зможуть мовчати. Путін не програє Україну, їм казав Піонтковський.
Він програє своїх, і саме це вже почалося. Влада, яка трималася на страхові, виявила, що цей страх більше не лякає, його замінив інший. Страх втратити все, коли війна скінчиться. Саме тому сьогодні в Москві готуються не до наступу, а до втечі, не до перемоги, а до домовленостей. Піонтковський пояснює це просто. Будь-який режим має точку, у якій правда стає вигіднішою за брехню. І Росія зараз саме на цій межі. Він вірить, що кінець цієї війни не буде перемогою Заходу чи поразкою Кремля. Це буде момент, коли в самій Росії знайдеться хтось, хто зрозуміє: продовжувати гірше, ніж програти. А в цей час Україна вже має того, хто знає, як закінчуються такі історії. Не поразкою, а відновленням: Валерій Залужний. Піонтковський не називає його пророком чи рятівником. Він називає його точкою рівноваги, людиною, яка тримає не лише фронт, а й майбутнє. Бо справжній кінець війни – це не момент капітуляції, це момент, коли одна сторона втрачає здатність обманювати себе, а інша здобуває силу сказати правду. І саме тоді, каже Піонтковський, у Кремлі зрозуміють: війна, яку вони розпочали, закінчиться не в Києві, та вона закінчиться у Москві. Він не говорить про перемогу, він просто до неї йде, без гасел, без пафосу, без політичних виступів. Його слова короткі, його тиша довша за будь-яку промову. Коли він з'являється на екрані, не треба нічого пояснювати. Країна знає, перед нею той, хто тримає все, коли решта світу лише вчиться не боятися. Валерій Залужний, генерал, який змінив саму логіку війни. Для нього не існує героїзму заради картинки. Є тільки робота, холодна, точна, щоденна. Його рішення не народжуються в емоціях, вони проходять крізь тисячі людських доль, через біль і втрати, і тому завжди точні, як хірургічний розріз. Коли Піонтковський говорив, що війну завершить військовий, він мав на увазі не генерала з парадів. Він говорив про людину, здатну сказати правду, навіть тоді, коли правда страшніша за ворога. Залужний і є цією людиною. Для нього війна не тріумф, а відповідальність, не проєкт і не політика, обов'язок, який не має терміну. Він ніколи не продавав надію, він просто робив те, що інші обіцяли. І саме тому він стане тим, хто поставить підпис під кінцем цієї війни. Не тому, що хоче слави, а тому, що знає, і справжня перемога не в тому, щоб добити ворога, а в тому, щоб повернути людям життя. Залужний бачить війну не як битву армій, а як боротьбу між двома світами. Тим, де людина має гідність, і тим, де її змушують боятися. І він воює не лише за землю, а за право, щоб Україна залишилася країною, де страх не стає законом. Він розуміє, фінал не буде гучним, не буде салютів і парадів. Буде лише тиша, важка, вистраждана, чесна. Тиша, у якій кожен зрозуміє: це не кінець війни, це початок нового життя. І, можливо, саме в цю мить світ побачить, що кінець імперій не приходить від бомбардувань.
Він приходить від людей, які знають, що правда варта більше, ніж страх. Піонтковський завжди говорив: кінець цієї війни буде не поразкою і не перемогою, він буде очищенням. Очищенням від брехні, страху і самознищення, у яке Росія занурила себе. І коли цей день настане, він не буде схожий на святкування. Це буде день, коли одна епоха зникне, а інша нарешті зможе початися. Він казав: Залужний є це не просто генерал, це людина, що несе у собі іншу етику війни, етику гідності. У світі, де політики торгуються, а генерали змагаються за вплив, він залишився людиною, що не зрадила своїй суті. Саме тому, коли настане момент миру, ніхто не зможе сумніватися, що підпис під ним буде справжнім, без дипломатичних прикрас, без вигаданих формул. Тільки одне слово: кінець. Цей підпис стане не фіналом війни, а точкою повернення України у власну історію. Не як країни, що вистояла, а як нації, яка більше ніколи не дозволить себе принизити. Для Піонтковського цей момент – символ глобального зламу. Бо разом із падінням російської ілюзії впаде й старий світ, у якому сила вимірювалася страхом. Почнеться інший порядок, там, де правда знову має вагу, а слово «честь» повертається у політику. І коли камера покаже обличчя того, хто поставить підпис під миром, він не буде усміхатися. Його очі говоритимуть одне: ми зробили те, що мали зробити. Це буде не переможець, це буде людина, яка повернула світ у рівновагу. І, можливо, саме тоді світ нарешті зрозуміє, що кінець цієї війни підпише не дипломат, не диктатор і не історія. Її підпише людина, яка довела: навіть у темряві є місце гідності. І ця людина – Валерій Залужний.